Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Скористаюся з нагоди заміни вольтамперметра, щоб показати, як кріпляться щитки приладів на центральному щитку приладів, перепрошую за тавтологію, у механіка водія шасі Б М П. Я, з огляду на уніфікацію техніки такого зразка, я припускаю, що це цілком ймовірно і на решті, на більшості, скажімо так, української бронетехніки так само. Отже, ми маємо два типи кріплень. Із того, що я можу бачити, так, це як ми їх розрізняємо, як розрізняємо. Розрізняємо ми їх з боку механіка водія за ознакою присутності чи відсутності гвинтів. От, якщо у нас чотири гвинти навколо, значить там кільце, яке стискається. Якщо у нас кільця немає гвинтів, значить у нас воно просто вставляється з лицевої частини. То, якщо не помиляюся, на вантажівках військових спідометри от такого плану також аналогічно кріпляться лапами із середини. Відповідно, ви для оцих приладів, ну, зокрема для спідометра на Б М П, маєте з того боку М п'ять на М п'ять шпильках відкрутити гайки, зняти лапи, від'єднати всю електрику і дістати спідометр. А на тих приладах спостереження, де є гвинти, там таке кільце, яке стискається бігунком на однім, на однім із гвинтів. Я не знаю, я не знаю, чи за замовчуванням якийсь із чотирьох гвинтів передбачений для того, який бігає. Я їх зазвичай ставлю верхній правий. Верхній правий, чесно кажучи, я дуже рідко їх знімав, декілька разів за все моє життя. Це робота все ж таки електриків. Може, вони в коментарях напишуть, так, як розпізнавати, де має бути той гвинт, який послаблює всю конструкцію. Ну, я з мого досвіду, я послаблюю всі чотири і витягую прилад спостереження. Причому ці більші, термометр і тахометр, я не діставав ніколи на щитку приладів Б М П. Діставав там мотогодини, діставав вольтамперметри. В принципі, все. Ці теж я не діставав, але там конструкція має бути аналогічна, бо ми бачимо гвинти. Це я все до чого розповідаю? До того, що не треба повністю викручувати ці гвинти, ви їх просто послаблюєте на там, пару обертів, так? І все. І у вас вільно ходить прилад спостереження. Ну, а тут так, тут треба розбирати повністю. Ну, от, в принципі, все, що я знав про це. Користайтесь, працюйте, перемагайте і пам'ятайте, що наша любов до України недостатня.